У найпрекраснішу пору, коли шелестить осіннє листя, у лузі мерехтить мереживо бабиного літа, а над землею майорять різнобарвні квіти, приходить прекрасне свято. Один раз на рік ми говоримо вам, шановні наші педагоги, з професійним святом, з Днем працівника освіти. У цей святковий день ми вітаємо не лише педагогічних працівників, а й всіх невтомних бджілок нашого ліцею, секретарів, працівників господарчої та медичної частини, бухгалтерів, бібліотекаря. Адже ви також вболіваєте за нас, ліцеїстів, робите так, щоб освітній заклад став для нас затишною та рідною домівкою. Зі святом, наші любі!
Свято, свято, та яке ж це свято? Краще б ми залишились самі.
Точно, хіба це важко? Вчителі, бухгалтерія, вихователі. Ха, я б впоралась.
Фух, як важко. Нехай краще всі залишаються на своїх місцях.
Дійсно, кожен має займатися своєю справою. Дякуємо вам, шановні працівники ліцею, за вашу невтомну працю.
Для вас наші найкращі побажання.
Вітаємо всіх вас з чудовим святом. Воно і ніжністю, і радістю дзвенить. Педагог. У слові цім багато добра, любові, щирості звучить.
Нехай життя квітує буйним цвітом, і свято радісне приходить знов і знов, а доля хай дарує з кожним роком вам щастя, радість, мудрість і любов.
Світ сповнений яскравих кольорів. Нехай і в таку тяжку хвилину ми привітання шлем для наших вчителів. Бажаємо миру в небі України.
Журналістський проєкт «Освітяни інфо». Що ви можете побажати до Дня працівників освіти?
Хочу привітати всіх зі святом. Бажаю натхнення, терпіння, щирих посмішок учнів та мирного неба.
Освітній процес. Як багато ховається за цим простим словосполученням. Два слова, у яких криється невтомна праця кожного працівника нашого ліцею. Творчість, розум, сила, чистота, смак, розрахунок, спокій, виваженість, прийняття рішень, сміх, сльози, здоров'я, життя.
Що можна довго продовжувати асоціативний ряд, але поєднавши усі ці поняття, ми говоримо про ліцей, який не просто заклад освіти. Це ціла система роботи його працівників, що діє як злагоджений механізм. Вчитель – це вибухова суміш творчої енергії та внутрішнього спокою. Це люди, які лише словами можуть занурити у захопливу подорож світом чи навіть у минуле, показати звичні для кожного цифри у абсолютно непередбачуваних комбінаціях, пояснити незрозуміле, поєднати непоєднуване, навчити бачити світ під мікроскопом або у телескоп, допомогти поєднати слова так поетично, як тільки це можливо. Бути учителем – це і бути одночасно другом, наставником і психологом. За клопіткою роботою кожного викладача стоять сотні дитячих доль, прийняті рішення, формування захоплень. Завдяки кожному з вас зростають нові особистості. Стержень тренувального процесу – це не крос, розтяжка чи відпрацювання нового навику. Це тренер, чия наполеглива праця, внутрішня рівновага, виваженість та авторитет завжди були, є і будуть тригером для спортивних успіхів наших вихованців. Стільки сил та, як правило, частинку душі вони вкладають у кожну дитину, показують приклад та стають справжніми наставниками для ліцеїстів не лише у спорті, а й у житті. І якщо спортивні арени – це поле бою, то не варто забувати про надійний тил методистів спортивної частини, чия робота є не просто важливою, а необхідною складовою освітнього процесу нашого закладу. Професія вихователя – це сходинки життя, компетентності, майстерності, розвитку і творчості. Це справа душі і серця, яка крок за кроком веде до загального успіху. І все це заради вас, вихованці. Адже виховна частина старанно тримає під контролем все, має нескінченний заряд творчості та енергії і здатність бути з вихованцями на одній хвилі. Опора нашого закладу – невтомні трудівниці, секретарі, медпрацівники, бухгалтерія, харчоблок та господарча частина. Ваш вклад для нашої ліцейської родини не можна передати словами, адже ваша робота є невід'ємною частиною функціонування нашого закладу. Ви своєю щоденною, кропіткою працею доводите важливість своєї роботи для ліцею.
Добрий день! Журналістський проект «Освітяни інфо». Що ви думаєте з приводу свята Дня працівників освіти?
Добрий день! Свято прекрасне! Хочу в цей день дорогих наших і любих освітян поздоровити з цим прекрасним святом і побажати їм терпіння, наснаги, Успіхів в нелегкій справі, добробуту і сімейного затишку. Всього найкращого.
Журналістський проєкт «Освітяни інфо». Що ви можете побажати колегам в це чудове свято?
Від щирого серця я вітаю всіх з Днем Вчителя. Бажаю вашим учням, щоб вони були старанними не тільки в навчанні, але й в спорті, щоб ви могли ними пишатися. А саме головне, щоб в нашій країні запанував мир, добробут і щастя. З святом, дорогі вчителі!
Журналістський проект «Освітяни інфо». Чи є у вас декілька слів з нагоди свята День працівників освіти?
Доброго дня! Хочу привітати всіх, весь педагогічний колектив ліцею зі святом День вчителя, побажати всім вам натхнення, вдячних учнів і мирного неба.
Без вас нас важко уявити, без праці вашої щодня. Варити, лікувати, мити – ваша робота праця нелегка.
І дяку нашу вам не передати, і так багато хочемо побажати, а головне – це миру і терпіння, хай буде все, що на ваше веління.
Вітаємо зі святом!